Це Ростислав Павленко з нами на зв'язку. Пане Ростиславе, вітання.
Вітаю вас.
Чи є у вас розуміння, що трапилось в Кабінеті міністрів, чому саме не відбулося призначення Олександра Цивінського, і які такі докази надала Ес Бе У, які десять років не перешкоджали виконанню обов'язків пана Цивінського, а він, нагадаю, має доступ до державної таємниці, на секундочку, а зараз ці обставини чомусь заважають?
Ну, по-перше, будь-які обставини не можуть виходити за рамки того, що визначено законом. Закон не передбачає жодних безпекових, жодних психологічних, жодних медичних чи будь-яких інших обставин, які мали би перешкодити людині, яка е, виграла конкурс е, і в разі дотримання процедури цього конкурсу обійняти посаду в даному випадку голови БЕБ. Зрештою, весь цей механізм конкурсу був розроблений і запущений ще в дві тисячі чотирнадцятому році, спочатку для антикорупційної інфраструктури, а потім для інших органів, саме для того, щоб уникнути тут сваволі і не допустити, щоб ці розслідувальні органи, щоб правоохоронні органи були лише просто слухняними ведмедиками в руках президента, його оточення і влади взагалі. І саме в цьому криється причина того рішення, яке було прийнято урядом. Я переконаний, що це рішення було спущене з Офісу президента, адже поки там ішов конкурс, поки перевірялися всі необхідні обставини, питань не було. А раптом, коли стало ясно, що саме Олександр Цивінський виграв конкурс і має бути призначений, от почалася, як казав один професор права, еквілібристика ума, і вигадуються якісь такі абсолютно незаконні варіанти, які мають бути припинені, і пан Цивінський має бути призначений на посаду, як те предписує і закон. Тобто є, на жаль, підхід в Офісі Зеленського-Єрмака, що всі правоохоронні органи мають обслуговувати, власне, цей офіс. Ті, хто не слухають, повинні бути відсторонені, а має бути забезпечено те, що будь-які силові структури мають підпорядковуватися президенту і керівнику його апарату. Тобто така собі російська, білоруська, можна підставляти інші назви модель, яку вони хочуть побудувати в Україні.